Trrible events.
Деко не може з ним щось погане зробити. Де він десь бути, десь не буде десь тут. Тільки я не розумію, де. Ти не швидше його знайти. А? Деко?
Ой, ну,
Поверни, поверни, поверни Реймонда.
Я так не можу, тупий хлопець. В мене зараз є дуже великі справи. Розумієш?
Постій! Ти куди?
У мене немає часу.
Ти.
Мені треба дзвонити, бо мій ворог може напасти і в мене буде всі кінець. Мені нас немає часу. Ось.
Але постій, я.
Мені його потрібно зараз його. Мені зараз потрібно його тіло. Немає зараз часу, щоб до мене слухати.
Деко. А. Постій.
Немає часу.
Ану стій!
Я сказав, що в мене нас немає часу. Плюс.
Постій! А, ну стій! Ну стій! Я... А ну стій, ти.
Що ти тут робиш? Я сказав, ти сюди не йди. Що ти тут робиш? У мене немає часу. Свої сили і приказу тебе замерти.
Зараз він нічого не бачить, поки що замер. І тим більше що зараз ти замер. Ха, замер справді.
Я не можу ходити тільки головою.
Що ти робиш? Давай їдемо на нову країну.
Ні, ні, постій, ні, ні, я не можу. Я не можу рухатися. Деко, ні! Будь ласка, не роби це.
Мені все рівно. Ми йдемо врятувати моє королівство, як і король, принц світлого королівства, то мені вже дивно більшості діяти.
Деко, постій, я... Деко, їдемо. Що? Ні, ні, я не хочу, не хочу, не хочу, ні!
Добре, ну нас прийде до Луїса, думаю, що не буде радий. А де наш під'їзд? Точно, згадав. Де Брюс?
Я вже рухаюся. Деко там. Значить, діяти. А?
Брюс.
У мене якось
Ні, його тут немає. Піду повернуся.
пішов. Ми осе йдемо, мені якось не його зупинити і звільнити Реймонта. Тільки як? Мільтіус, точно! Мофіус, точно! Мільфіус!
Так.
Евен, але не ти, а? Що там? Може, ти що говориш?
Що трапилося?
Деко зробив Реймонта знову. Що? Тут Деко зробив Реймонта, що мені робити?
Ну, я закляття на сторінці 23.
Добре, то дякую. Міфіус.
І ще.
Деко, ну, він збочинець. Що?
Ну, потім сам зрозумієш.
Я не хочу зараз про це говорити. Добре. Неважливо. Треба якось діяти. Тільки як? Добре, книга, точно. Краще тут є, як ти хочеш звільнити від Деко, використай це закляття. Покінчити з цим. Зупинити. А?
Га? Звільнивши своєю силою, звільнив від світлого принца. А! Що трапилося, а? Брюс, ідемо сюди. Ну, якось вийди сюди. Що трапилося? Ти був під контролем Деко. Евен, Брюс, що трапилося? Ну,
Тебе, ну, ББ під твій контроль
зробив Деко. Що? І скільки я був там?
3 дня?
Як? 3 дня.
Мені було тебе шукати цілих 3 дня. Ну і ще, ну, тобі не зовсім 3 дня. Один, ну, у мене ще 2 дня був в тому кораблі, але я зміг втекти.
І нащо це Деко зробив?
Я не знаю, він там говорив про якогось там ворога.
Ворога?
Я чесно не знаю, про якого він хоче ворога зараз прямо сказати, але він сказав, що цей ворога звати Сайферус.
Тобто
Містер Сайферус.
Сайферус? Так.
Прямо так. Сайферус, напевно, десь. Я не знаю. Ну, може, якийсь фільм подивимось?
Давай.
І я проте голодний.
А що? Ну, може подивись, може щось є?
Зараз. Або поставити
Ось
це. М'ясо є. Ти хочеш?
Ну, не зовсім.
Добре, мені того достатньо.
Де твої батьки?
Вони вже, напевно, пішли на роботу.
Добре. Я не зовсім так хочу сильно так м'ясо.
Добре. Так, мені до нас. Хто такий Сайферус? Сайферус — це древній демон, який був небезпекою тим більше до цієї країни і тим більше того і цілого світу. Його ворогом є Деко, принц світлого королівства. Сам він, Сайферус, є демоном з Хайлоса. І це саме на третьому місці самий сильний демон Хайроса і те більш всього світу.
І що там ти прочитав?
Це самий сильний демон в всьому світі.
Ну добре. Ха, думаю, все так все добре, так?
Ага, вже ж. Ну, якщо містики не почнеться сьогодні, а було того достатньо, що я був шукати і звільняти.
Угу. І я згіден.
Добре, Реймонд, вже почалася ніч.
Твої батьки скоро повернуться?
Ні, не запізнююся на
роботі. А, ну добре. Надіюсь, що погано.